Смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндрували, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
У чужому краю не шукайте, не питайте те, чого немає, і на небі, не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Немає в світі України, немає іншого Дніпра.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту?
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
За думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не побачить.
Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вільній волі, на козацькій долі. Яка буде, така буде. Чи гола, то й гола.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як в степу билину? Чом вас лихо не приспить, як малу дитину?
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю, нема і Бога, тільки я.
Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Вкраїну я люблю, чи варт вона вогня святого.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Ох, і краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндрували, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
У чужому краю не шукайте, не питайте те, чого немає, і на небі, не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Немає в світі України, немає іншого Дніпра.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають мого цвіту?
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом барвінком крила.
Серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці. Може, й Бог.
Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вільній волі, на козацькій долі. Яка буде, така буде. Чи голод, то й голод.
Милий мій, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними літами? Чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину? Чом вас лихо не приспить, як малу дитину?
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. То залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема й Бога, тільки я.
І, Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Україну я люблю, чи варт вона вогня святого.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкому. На Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути,
Як реве ревучий.
як, як понес, як понесе з України у синє море.
Понесе.
Кров ворожу отоді я.
І лани, і гори.
Все покину й полину. До самого Бога. Молитися до того.
До самого Бога. Я не знаю Бога.
Великого Поховати та вставайте.
Кайдани порвіте.
І даже злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, І її воїни не забудьте пом'янути. Не злим тихим словом. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилі підіймаються.
Наче човен у синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Вже більше ста років пройшло, як перестало битися його благородне, мужнє серце. Але світлий образ великого Кобзаря безсмертний, як і сам народ, що породив.